Стрільці, травень двадцять четвертого року. Стрільці, травень двадцять четвертого року. І так, починаємо. Карта місяця для стрільців. Робота, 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 робота. Так, все зав'язане буде на грошах, на зароблянні грошей, куди потратити, кому дати, від кого отримати, пошук нової роботи, продовження тієї роботи, що маєте, відкриття бізнесу і так далі, і так далі. Круговорот денег в природі. Да? Дивіться, скільки рук до вас протягнуто. Розборчивіше дивіться, кому, кому давати, кому не давати, бо тут у нас, бачите, раз, два, три чоловіка до вас протягли руки. І треба дуже добре подумати, кому відсипати, кому не відсипати. Якщо ви в ролі дающого, якщо ви в ролі просящого, то зверніть увагу на вашого роботодателя, чи не занижують вони оцінку вашої роботи, чи неможливо треба попросити премії, можливо, треба попросити надбавки в зарплаті. В общем, все буде крутитися навколо грошей і достатку. Стрільці, покажіть мені двадцять четвертого, травень двадцять четвертого. Будете робити якийсь дуже мучительний вибор. Головне в цьому виборі вам відстояти себе, якої би це сфери життя не касалося. Да? Вам буде казатися, що тучі згустились над головою, що все йде не так, і потрібно буде робити якийсь дуже такий важливий вибір. Як Адам і Єва в раю вибирали між Богом Творцем і Змієм Іскусителем, так і вам прийдеться робити такий екзистенціональний, скажімо, вибір. Да? Вам головне відстояти себе, довести цю справу до кінця, ні в коєму случаї <clears throat> не здаватися, пам'ятати, що ви головна людина в своєму житті, да? Не треба ніяких жертв. Е, можливо, вибір буде зроблений в сторону того, що все залишити, завершити і почати движення, в, скажімо так, в другу сторону, в, почати щось зовсім нове і непривичне для вас. І бути в цьому починанні досить активним, удачливим, мудрим і хитрим. Або мудрою і хитрою. Да? Якщо вибір прийдеться зробити в сторону того, щоб на чомусь покласти край, це може бути що угодно. Стосунки, робота, бізнес, дружба, у кожного відіграється по-своєму. Е, Ви робіть вибір на свою користь. На свою користь. Ваша задача відстояти свої думки, свою позицію, свою територію, своє місце під сонцем. Да? Завершити це і починати щось зовсім нове, якої би це сфери життя не касалося, навіть коли трясуться колінки і кажеться, що це нове, якесь неізвідане, страшне і непонятно, що воно принесе. Дійте, дійте активно, дійте мудро, хитро, по-житейськи, і все у вас буде добре. Стрільці, Ну, які швидкі зміни на порозі, получення по заслугам. Ці зміни, з яких ви, кстати, вийдете побідітелем, ви себе зумієте захистити. Порада звучить так: будь готов до якихось швидких змін на протязі травня. Так? Ці зміни приходять тому, що ти їх заслужив. Що ти їх заслужив. Не бійся цих змін. Став крапку, якщо все вже віджило і завершається. Завершається. Остання карта в колоді, карта мир. Завершай що-небудь. Не бійся нового. Отримуй по заслугам. Ці переміни тобі в руку. Ти будеш на коні, ти будеш переможцем і ти будеш захищеним. Головне, оці дві карти говорять, себе захистити. І вибрати себе, а не інших. Підсумуйте мені ітог для стрільців. Все розрішиться на вашу користь. Головне, що від вас потребується, це твердість у намірах, але і бажання про все домовитися полюбовно. Будьте відкриті й щирі до людей, соглашайтеся все вирішувати переговорами, розговорами, да? Не, не, не криками, не скандалами. І у вас все буде добре. Завершиться травень, всі ці діла, що будуть в травні, по-хорошому. Хоч навіть і будуть якісь важкі, скажімо так, зміни. Стрільці, бажаю всім удачі. Раки. Травень двадцять четвертого року для раків. Покажіть мені карту місяця для раків. Покажіть мені карту місяця для раків. Так, дуже багато буде інформації, раки. До всієї інформації, яка буде приходити до вас від інших людей, або яка, якісь ідеї, які будуть з'являтися в вашій голові, треба ставитися досить критично. І багато чого з цієї інформації просто відсікати. Да? Дивитися на неї якби со сторони, аналізувати дуже добре і не потрібно відкидати, а потрібно залишати в своїй голові. Карта інформації, познання чогось нового е- і навіть нові ідеї, які приходять в вашу голову. Зробіть таку практику. Відійдіть, як наче со сторони, гляньте на ці ідеї, як вони виглядають со сторони. Будьте не тільки критичні, а і самокритичні. Так, раки, покажіть мені травень. Які гарні карти випадають. Боже, одні старші аркани. Ну що, раки, дивіться. Місяць повинен бути, судя по цих картах, імператриця, сила, е- колісниця, три старших аркана, непоганим. Якщо ви будете себе поводити так, як вам говорить карта місяця, да, я вже вам описала, то вас чекає, собственно говоря, дуже хороший місяць. Дуже хороший місяць. Вам є від чого бути зараз щасливим і є від чого бути щасливим е, і в травні місяці. Карта імператриці – це і достаток, це і сім'я. Це коли все виходить, це коли де б ви не посіяли своє і не кинули своє сім'я, да, не посіяли своє зерно, все воно проростає і дає прибыль.
Це для когось може відігратися як весілля, народження дитинки, хрестини родини, прибыль, покупки, машини, квартири. Тобто це імператриця – це не тільки родина, це не тільки розкіш, багатство і успіх, і удача. Це ще врата до чогось нового. Тобто, що б ви не задумали, все дасть прибыль і прирост. У вас на це хватить сили, головне – самодисципліна, самокритика і самоконтроль. Іменно тримати себе в узді. Е, прискорення, движення вперед, не бійтеся перемагати, розрішайте собі перемагати. Да? Але будьте уважні, є люди, які грають з вами не по-чесному. Це можуть бути ваші якісь внутрішні противоріччя, внутрішні конфлікти, які не дають вам спокою, а можуть бути люди, які ділають вид, що вони з вами друзі, мир, жвачка, дружба, але втихаря ведуть себе не очень чесно і навіть, сказала б, жорстоко. Якщо ж ви збираєтесь так себе з кимсь повести, то не забувайте про такого товариша, як бумеранг. Да? Не рий яму іншому, бо попадеш в неї сам. Порада для раків. Дійте неспішно, все обдумуючи, все обдумуючи. Плануйте надовго. Карта зірка – це карта майбутнього, майбутніх планів. Вірте, що ви йдете по правильному шляху. Плани ваші ці, ці, цілісні, вірні. Да? З вами вищі сили, вони вам допомагають. Цілі ваші понятні і конструктивні. Головне – вірити в себе, але діяти неспішно. Мудрець-отшельник у нас мудра людина. Він по чуть-чуть, помалесеньку йде до цілі, плануючи своє життя не на тиждень, не на місяць, а на роки. Да? На багато місяців і на роки. Не спіша, аналізуючи, поступаючи мудро і неспішно, отримуючи любу інформацію, знову наголошую, любу інформацію, раки, проаналізуйте її, зупиніться. Тут у нас людина медитує, да? Завмирає, зупиняється, переварює все в своїй голові і тільки потім неспішно починає будувати своє майбутнє і взагалі що-небудь робити і втілювати в життя. Отакий для вас травень, раки, підсумуйте мені. Хороший успішний місяць. Королева Пентаклей – це знову ж сім'я, материнство, прибыль, робота, фінанси. І це карта успіху і постоянства. І постоянства. Ну, дай Бог, щоб такий місяць для раків і був. Терези, травень двадцять четвертого року. І так, покажіть мені карту місяця для Терезів на травень двадцять четвертого року. Карта повішений. Що нам говорить карта повішений? Е, може не все получаться, можуть багато ситуацій якісь підвиснути і не здвигатися в травні з місця.
Вам е, травень дан для того, щоб ви з іншої точки зору, під іншим кутом подивилися на свої проблеми, на своє життя. Адже людина, яка висить вниз головою, трошки по-іншому бачить, креативніше бачить е, состояние її діл, да, на землі. Також це карта, коли, можливо, прийдеться принести жертву, чимсь пожертвувати меншим раді більшого. Також це карта, яка говорить: не питайся те, що не вирішується, вирішувати в травні, тому що ще більше запутаєшся в оці, в оці ловушки. Да? І, і ще одна порада, бо це старший аркан, він має багато значень. Для терезів ви повинні вийти з состояння жертви, хто в ній знаходиться. Да? Спитати, чи потрібні ваші жертви вообще вашим рідним, близьким, тому що ощущення таке, що ви, я живу раді всіх, а ніхто мені не благодарен. Так от з цієї позиції треба виходити і спочатку спитати, чи потрібні ваші жертви вашим рідним, близьким і тим людям, що вас оточують. І так, терези, покажіть мені, покажіть мені. Разочарування, багато роботи. Так, так, так і так. Так. Місяць буде непоганий, будете при роботі, будете при грошах. Але, але, що говорять карти? По-перше, огляніться вокруг себе. Вийдіть з состояння жертви, про яке я вам говорила, бо це людина, яка очікує свого шанса, якоїсь похвали, а вона розочарована, тому що не отримує того, чого, чого хоче. Да? Щоб отримати свій шанс якийсь, вам треба просто вийти з состояння такого огорчення, обіди, злості, розочарування, підняти очі і подивитися, що не тільки є те, що у вас під носом, а ось Боженька вам дає ще один шанс. Оберніться, простягніть руку, очі поширі відкрийте, і ви отримаєте цей шанс. І більше всього це касається робочої сфери. Гроші, гроші, гроші. Хто в пошуку роботи, хто в пошуку підвищення, нової сфери якоїсь, да? Заробляння грошей, відкривати чи не відкривати новий бізнес. Е, вам місяць дасть травень шанс почати цю роботу, знайти її, підвищення, можливо, якесь отримати, заробити більше грошей, відчути стабільність. Понімаєте? Вам треба узнати свої внутрішні резерви, вийти з состояння жертви і узнати свої внутрішні резерви. Е, по повішеному діємо ми дуже медленно. Всі карти Пентаклів говорять про те, що ми осторожно, включаючи інтуїцію, шосте чувство, третє око, віщі сни, аналізуємо ситуацію, да, не спішимо приймати рішення, але і не зіваємо, бо пропустите свій шанс. Карти вам говорять, відійдіть від привичного сценарію життя, подивіться під іншим углом.
Можливо, треба себе шукати в іншій сфері, можливо, треба себе шукати в іншій професії, можливо, треба себе шукати з іншою людиною. Подивись на ситуацію креативно. Можливо, ти йдеш не по тому шляху, тобі треба для успіху звернути і попробувати щось зовсім інше, чого ти ще ніколи не пробував. І там тоді ти будеш побідітелем. Водолійчики, ой, вибачаюсь, Терези. Порада для Терезів. Шанс, іспользуйте свій шанс. Да? Вам судьба підкине в травні, Терези, шанс. От, просто по всім, по всім параметрам. Да? Ось знову карта шанса, предложення. Більше всього воно поступить від людей вам знайомих, якихось з близького кругу. Да? Гуртуйтесь навколо, не спілкуйтеся більше з людьми, тому що колесо фортуни, удача на вашій стороні. Про те, що ви мрієте отримати все і зразу, що на вас впадуть мільйони, такого не буде. Але щось із ваших бажань ви можете в травні реалізувати, якщо свій шанс не пропустите. Фіналізуйте мені, будь ласка. Інформації буде багато, до неї треба ставитись критично, але не пропустити своєї удачі і свого шансу. І спуститись трошечки на землю, зрозуміти, чого ви конкретно хочете, вибрати одну ціль і до неї йти. Тому що, розпиляючи свою увагу на все і зразу, по ітогу не отримаєте нічого. І будете, як оцей повішений, висіти вниз головою довго і нудно. Все, Терези, бажаю всім успіху. Водолії. Травень двадцять четвертого року для водоліїв. Травень двадцять четвертого року для водоліїв. І так, водолії, карта місяця, карта звізда. Ну що ж, це карта майбутнього. Травень для вас заділ на майбутнє, можливо, на весь рік наперед. Тому що зірка – це найменше це рік. Да? От травень – це ваш заділ на рік наперед. Як ви його проведете, як сплануєте свої дії, наскільки повірите в себе, наскільки повірите в те, що вищі сили на вашій стороні, що ви м- вірною дорогою йдете, вірні цілі ставите, вірите в себе, впевнені в тому, що ви робите, наскільки успішний буде і ваш рік. Це карта активності, карта медійності. Е, да, можливо, комусь треба піти в блогери, комусь себе розрекламувати, як можна більше людей, щоб на вас звернули увагу. Е, водолійчики, вам треба бути на висоті, як зірці, щоб на вас всі змогли подивитись. Ви повинні заявити про себе світу і людям. А карта Старший Аркан говорить про те, що це дуже значимий місяць в вашому житті, водолії. Е, звертаємо на це увагу. Такий, скажімо, доленосний місяць для вашого майбутнього. Покажіть мені, покажіть мені.
Так, що нам говорять карти? Два старших аркана випало – башня і смерть. Тобто травень – це місяць радикальних змін для водоліїв. Радикальних, знаєте, коли от один чоловік може умерти і народитися зовсім інший, зовсім іншим світоглядом, зовсім, зовсім іншою картиною світу, зовсім іншим життям, намірами, целями і, скажімо так, і, і дорогою своєю. Понімаєте, якісь внутрішні конфлікти і конфлікти з життям, з оточенням у вас повинні розрішитися. Так чи інакше їм повинен прийти кінець. Ті стосунки, або ті відносини, або те діло, яке повинно бути розрушене, воно розрушиться. І це на краще. І це на краще. Не питайтесь спасти те, що давно пора розрушити. Друге, у вас почнеться зовсім новий етап життя. Вірніше, буде змога, якщо ви не побоїтеся, почати все з нуля, піти якоюсь зовсім іншою дорогою. При цьому треба дуже добре вивчати інформацію, бо її буде багато, дуже критично ставитися до неї. Не бійтесь, навіть якщо дрожать коленки, і страшно, і все в животі перевертається від цього нового. Іти, іти, іти в це нове. Не бійтеся, не бійтеся. Все получиться. Головне – розум, продуманість, калькулятор в голові, трезвий погляд на життя, і вас чекають кардинальні зміни. Знову ж карта смерть, все, що віджило, повинно вмерти і освободить місце для того, щоб прийшло щось нове. У вас травень, водолії, просто судьбоносний місяць. Просто судьбоносний місяць. Я вам раджу звернути на травень дуже таку велику увагу і на своє життя, і на ті події, що будуть відбуватися у травні. Порада. Дуже швидко будуть ці зміни відбуватися. Понімаєте? Дуже швидко. Якісь шанси будуть появлятися нові, якісь предложення. І знову карта шанса. Не прогавте його, бо ви можете бачити тільки те, що робиться у вас під носом. Дивіться на все глобальніше. Глобальніше. Є шанс дуже хороший. Тільки голову поверни, руку простягни і візьми його. Це теж карта шансу. Будьте справним учеником, швидким і бистрим. Швидким і бистрим. І вас чекає успіх і мудрість. Навіть якщо ви залишаєтесь зовсім одні, це для вас період мудрості. Коли від вас відпаде по башні і по смерті все непотрібне. Бувають такі періоди, що відпадають і дружини, і чоловіки, і друзі, да, і ти зовсім один. Але це приводить до твого успіху і до твоєї мудрості. І є періоди, коли в житті взагалі треба буде побути одному. Да? І от це якраз місяць такого, такої трансформації для того, щоб ви порозумнішали, помудрішали, стали дорослішими і обрели таке глобальне бачення свого життя і своїх цілей на майбутнє. Підведіть ітог, підсумуйте.
Карта медитації, карта спокою. Да? Все, заспокойте свій розум. Це перша карта. Заспокойте свій розум. Вам давно треба перепочинок. Вам давно треба відпочити і душою, і тілом. І душою, і тілом. Да? І оці всі, пройшовши оці всі трансформації в травні, займіться своїм здоров'ям, займіться своїм душевним станом, займіться своїм, скажімо так, ментальним здоров'ям. Вам треба перепочити і хоча б чуть-чуть времени уділити собі, просто побути наодинці з самим собою. А, нагадую, що у нас водолій і наш президент. Так, всім водоліям бажаю удачі і удачної трансформації. Так, Овен, травень двадцять четвертого року для овнів. Травень двадцять четвертого року для овнів. Карта місяця. Овни будуть планувати щось. Будуть щось планувати і е, вирішувати якесь питання. Багато інформації буде приходити з інтернету, можливо, якийсь переїзд, путешествие, е, але не завжди. Не завжди це випадає як путешествие, як переїзд. Це плани, що залишити позаду, що взяти з собою в майбутнє. Це коли ти вже, ідея прийшла, план составлений, пора діяти. Пора діяти. Це карта знань і карта прийняття якихось рішень. Ну, для когось може відігратися і як подорож. Так. Приймаючи рішення про якісь переїзди, про якісь зміни в своєму житті, дуже важливо вам бути з, скажімо так, здравим розсудком. <laughs> Скажімо, знаєте, королева мечів – це людина продумана, яка все робить не так раз по кубкам, да? Ейфорія прийшла, емоції захліснули, і я щось рішив або рішила. Ні. Ваші всі дії в травні повинні бути продумані. Продумані. І краще всього травень іспользувати для того, щоб просто составити план і е, покрокові, покрокові дії. Понімаєте? Отут у вас не зря вам зв'язали ручки і зав'язали глазки, щоб ви ще якийсь час постояли в травні і все спланували дуже добре. Ви вивчили інформацію, зрозуміли, куди я йду, що я хочу, що мені це дасть, яка це буде для мене вигода. Да? І, можливо, не треба летіти вперед, як оця колісниця, а тільки підготувати почву для цього движення вперед. Для когось це в прямому смислі переїзд, зміна міста жительства, країни, міста, квартири, вулиці. Для когось це продвіження по роботі в бізнесі. Так от травень для того, щоб підготувати почву для дальнішого движення. Тому що якщо ви поспішите і вистрелите раніше, чим треба, то ви собі можете розбити серце і попасти в ловушку. Попасти в ловушку. У вас може ярко начатися, але закінчиться все застоєм.
І тому, ще раз кажу, травень для того, щоб підготувати почву для дальнішого движення вперед. Для дальнішого. Все продумати, поставитись більш серйозно до, до всіх своїх дій, в якої б сфері життя це не було. Чи це робота, чи це бізнес, чи це стосунки, чи це дійсно переїзд, чи покупка. Підготуйте почву, вивчіть, все продумайте, покроково розпишіть бізнес-план і тільки потім стартуйте. Бо може бути фальс-старт. Старто-, стартанули, вроді би все хорошо, а потім розбите серце і ви повішений, да? І поймали самі себе в ловушку. Далі. Порада. Робити будете вибір. Вибір робіть, робіть не під емоціями. Не під емоціями. Не дійте, як рицарь жезлов. Рицарь жезлов у нас очень гарячий парень. Може діяти, аж земля під ногами горить, бачите? Може діяти спонтанно і непродумано. Тримайте свої е, емоції під контролем. Ви дорослий, вже, доросла людина, король у нас дорослий чоловік, уміє емоції свої контролювати і роблячи той чи інший вибір овни у е, травні двадцять четвертого року, да, не робіть це спонтанно, а робіть це обдумано. Підсумуйте мені, будь ласочка. Все буде добре. По ітогу місяць завершиться непогано. Ви достигнете свого і головне, вам пропонують карти бути благодарним за все, що ви маєте в цьому житті і за все, що вам це життя ще дасть. Чувство благодарності – одне з найкращих почуттів, яке приносить в ваше життя гармонію, достаток і багатство. Не устаю це всім напоминати. Про те, що треба благодарити Творця і вищі сили за все, що ви маєте. Все, овни, всім бажаю успіху. Скорпіончики, травень двадцять четвертого року. І так, скорпіони, травень двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласочка. Карта місяця, дуже стрімкий місяць. Можуть бути якісь непередбачувані зміни, яких ви навіть, можливо, не очікували. А можливо, те, що колись було почате, але застряло, раптово зрушиться з місця. Раптово місяць може бути дуже енергійний, насичений і непредсказуємий. І непредсказуємий. Але це обично хороші новини. Зараз ми подивимося. Імператор, карта успіху, король мечів. Ох ти, одні мечові карти. Так. Ну що, мої дорогенькі скорпіончики, що я вам хочу сказати? Не накручуйте себе раніше времени на погане. Не накручуйте, да? Не треба впадати в істерику, в якісь погані думки, в депресію, що б у вашому житті не проїсходило. Перше, для мужчин може втрутитися в ваше життя воєнні люди. Закон і порядок, государство і військові люди можуть простукатися в ваші двері. Це для е, чоловіків. Якщо ж від, від військової теми ми відходимо, то Е, імператор – це карта успіху, карта наведення порядку, карта законності. Вам треба установити якісь свої незибливі правила, які не може нарушати ніхто. Навести порядок в своєму оточенні, на роботі, в колективі, в сім'ї, да, і встановити якісь свої правила. Не пережати, не бути досить жорстким або тираном, але є принципи, які ніхто не, принципи, які ніхто не має права порушувати. Да? Е, що стосується роботи, будемо дивитися, будьте продумані, пам'ятайте, що за вами слідкують, за вами слідкують, про вас збирають інформацію, за вами наблюдають і дивляться, можливо, начальники, колеги, хто угодно. Інформацію, яку ви отримуєте, дуже м- хорошо перепровіряйте. І ще одне, на що зверніть, звернути увагу, на своє оточення. Нові друзі, нові люди, які ввійшли в ваше життя, з якими ви промовляєте хліб, їсте, п'єте, можуть вас підставити. Підставити в прямому смислі цього слова, нанести вам удар. Так що передивіться своє оточення, і старе, і нове. Якщо це стосунки, а не бізнес і робота, то тут і не війна, то тут у нас можуть бути, скажімо так, конфлікти. Можуть бути конфлікти. І в стосунках такі, знаєте, перепади настрою. То ви один одного раните, то ви стаєте, скажімо так, друзями на, на, навіки. Передивіться свої, і ще раз кажу, свій ближній і дальній круг на наліччя того, чи не присутствує у вас зараз в житті тройнічок, чи не троє вас в стосунках. Це теж може бути для вас не дуже хорошою новиною. І тому ще раз кажу, передивіться своє дальнє і ближнє оточення, чи не підставить вас ніхто із близьких, друзів, рідних, коханих, чи не в тройнічку ви, тобто у вас не троє, случайно, в стосунках, тому що це найближчі люди, з якими ви дійсно, яких ви любите, можуть нанести вам удар. І далі ми що дивимося? Пораду. Порада. Так, що нам говорить порада? Не наступайте на одні й ті самі граблі. Вивчіть, наконець-то, вже урок. Вам життя преподавало урок не, не раз. Особливо це касається і е, особистого життя пари, і стосунків, і е, грошей, та? І грошей, і бізнесу. Тому що ви, так і не вивчивши урок, е, надіючись на те, що всі люди такі благородні, як і ви, да, наступите на одні й ті самі граблі. От повториться той самий сценарій, який вже декілька разів або один раз точно був у вашому житті. І це касається і особистого життя, і це касається і бізнесу. Так що будьте, скорпіончики, дуже обережні. Вивчіть ви вже той урок, який вас життя тикає носом. Коли ми не вивчаємо якийсь урок, то життя і вищі сили нас продовжують ставити в одну й ту саму ситуацію, приводити до нас одних і тих самих людей, поки ми цей урок не вивчимо. Так? І не зробимо висновки, і не поміняємо свого е, бачення світу і картини миру взагалі.
Перевернутих карт не дивлюсь, нічого мені не пишіть по цьому поводу. Десяточка жезлов, підсумок. Чи не взвалили ви на себе дуже тяжку ношу, дорогі скорпіончики? Да? Як наче ухватили багато, а чи піднесу, чи ні, не знаю. Нести треба, бо вже вроді обов'язки дав, да? Слово дав, але ж ця ноша для вас непідйомна. Подивіться, чи не потрібно вже її може скинути або з кимсь розділити. Подумайте про це на досугі. Ну що, дорогі мої скорпіони, я бажаю вам гарного травня.